Урочистості, присвячені пам'ятним подіям 6 вересня, продовжились на центральній площі. У менших масштабах пройшов традиційний ярмарок місто майстрів. У заході були представлені роботи майстрів декоративно-прикладного мистецтва. Ця виставка продаж значно поступалася минулорічній. Поліпшали палатки з керамічними виробами. Все ж, слов'янські кераміки сподіваються на краще. Слов'янськ повинен залишитись містом кераміків. За час бойових дій та скороченням ринку збиту стан керамічної галузі Слов'янська значно погіршився. До проблем кераміків долучилася Наталія Королевська, яка саме милувалась розмаїттям слов'янських виробів. Не може та все я розв'язалась дискусія. Слов'янський художник Сергій Сметанкін поділився власним баченням теперішніх подій. Були згадані політичні діячі, що деякою мірою радикально висловлювались останнім часом. От я всегда перш за все, політикам, які дозволяють собі радикальні вираження, якісь і намагаються заробити на на політичні дивіденти. Вони розуміти, що віток только розкручується. У нас каждая беда на Украине больше, чем предыдущая. Вот, собственно, и все. И всего достаточно одного-двух, не проведи Господь, я сейчас художник рассуждаю, чтобы прилетело что-нибудь в Верховную Раду, тогда люди поймут, чем мы тут и как живем. Нельзя вспахать землю по смс -ке. Или вылечить зубы по телефону. Вот я так же сам говорю, берешь в вилла, два комплекта и едешь в Донецк, приходишь туда, и по одному, как он говорит, пример, там тоже есть адекватные люди, которые вернут ему эти и приедет в Киев только с вилами не в руках. Уставший и довольный. И все. А зарабатывать себе дивиденды, рассказывая гражданским людям, при этом стоя рядом с автоматчиками, которые улыбаются и отворачиваются от происходящего цирка, ну это у нас на Донбассе это называется дешевый пункт. Спасибо, до свидания. На таких людях держится это. Будем надеяться. Земля, да. да, поддерживайте этих людей, и мы поддержим. Спасибо, до встречи вам спасибо. спасибо. Приезжайте.